Є чотири різних образи, які взяли всі до одного. Перше, в Післанні або в об'явленні Івана Богослова ми зустрічаємо е, таку, таку людину, як звір, або опис такої людини, чи особи, чи системи, чи країни, точно зараз невідомо, але ми зустрічаємо таке поняття, як звір. Перше. Друге, ми читаємо післання до Солунян, апостол Павло пише про людину гріха, людина гріха, яка сяде в храмі. Третє, ми читаємо Антихрист, який пише апостол е- Іван в своєму післанні. Четверте, ми зустрічаємо пророка Даніїла, він пише про так званий малий ріг. Малий ріг. І оці всі чотири різні речі вчителі звели до одного і кажуть, оце є антихрист. Тобто звідси являється збірний образ антихриста. Тобто в більшості з нас, в більшості з нас, християн, образ антихриста складається не з того, що каже про нього Біблія, а з того, що є збірною мозаїкою того, що багато про нього нам наговорили.